Так, написано, що цю річ, цю, коротше, цю паелью потрібно всипати в пательню з олією, не розморожуючи, і смажити шість хвилин. На, на, ну, на колір, на зовнішній вигляд вона мені подобається. Зараз подивлюся, що з цього вийде. От така ось смакота у мене вийшла. Я попробувала, дуже смачно. Рис, я так зрозуміла, він уже майже готовий. Креветки, ну, там які овочі є, вони також готуються швидко. шість хвилин і все готово. Так, ну покажу вам, як я зашила ті дві дірочки, що були. Ну, це я тільки ось зашила їх. Ну, їх, вони потрібно попрати цю річ. І я думаю, що тут зовсім нічого не буде видно. Отак я не, не боюся купувати речі з дірочками, це сто відсотків кашемір. Дивіться, я не думаю, що воно так кидається в очі, це під рукавом, збоку, біля манжета. Були великі дірки, але зараз тут все чудово. Мені це подобається. Отак виглядає з зворотньої сторони. Тут зовсім нічого не видно. Після прання ще менше буде видно, де тут були ті дірочки. Я її носитиму, і ви можете носити. Це не значить, що якщо я купила, то вам, ну як, ви брезгуєте чи що. Носити речі, на яких були дірочки. Що в цьому такого? Я не розумію. Ну, це моє таке ставлення, що якщо купити щось, його можна привести до гарного стану і ще носити декілька років. Воно слугуватиме, а не та річ, яка з синтетики і з мас-маркету, де вони ті речі вже зовсім втрачають свій вигляд після першого прання. Я задоволена. Так це я вам приблизила, дивіться, здалеку. Здалеку тут вообще взагалі нічого там не видно. Доброго ранку. Я оце хочу сказати, що я не, не бачу, бачу, що багато людей знімають відео, викладають, блогери там все. Ну я не бачу, щоб хтось йшов з камерою і щось знімав. І таке відчуття, що коли я достаю камеру, то всі на мене дивляться.
Іду в магазин. Зараз подивимось, що тут розпродаж у нас. Так, я в примірочній, <laughs> шапку не встигла зняти, тут щось прохолодно в магазині, світла немає. Тому сьогодні в примірочній буде не дуже яскраво, не дуже світло. Ну, не ображайтеся, не сердіться, то що можу, то й можу. Знайшла декілька речей, шкіряний плащик, дубляночку. Спочатку пішла по верхньому одязі і знайшла сумки. Така сумка тканинна і шкіряні ручки, і шкіряне дно там шкіряне, і оброблене воно з натуральної шкіри. Це я кросівки малому подивитися взяла. Так, підкладка в гарному стані. І взагалом ця сумка досить цікава, вона така містка, вона така об'ємна. Пошкоджень я не знайшла по шкірі. А що це шкіра, це я тільки по ручках там зрозуміла. Бачите, отам видно, що це шкіра, що це не шкір-замінник, а натуральна. І отак виглядає ця сумка в моїх руках. Ну, гарна. Мені здається, досить гарна. Хто сумочні маньячки, <laughs> пишіть, як вам моя сумка. Ще знайшла таку плетену сумку, але вона зовсім не тримає форму, вона безкаркасна, така тільки дно шкіряне, таке воно цупке, а сама оця плетена тканина, що має пляму велику, вона дуже така, ну, мнеться, вона не тримається. Вона не буде стояти, вона буде просто така, оце як в руках, то добре. Не знаю, що це за бренд, там вказаний він і на хлястику на тому, що зовні, і на всередині також написаний бренд. Ручки дуже мені сподобалось, як виконані, але вона якби була цупка, тримала форму, то була б цікавіша. Це шкіряний плащ, натуральна шкіра, але вона, бачите, яка, ну, не матова, а блискуча. І це великий розмір, на мене він дуже великий. Це для тих дівчат, які кажуть, що в секонд-хенді зовсім немає речей на великі об'єми, на великих дівчаток з великим, з більшим розміром, ніж у мене. Все є, потрібно тільки шукати, знаходити і розглядати речі. Шкіряний плащ дуже гарний, в новому стані, слідів носіння немає. Навіть розстібувався він дуже важко, тому що ці от прорізані для гудзиків, вони не роз, ну, не розношені і важко було розстібнути і застібнути. Пошкоджень немає, дивіться, яка шкіра тут така цупка вона.
То, думаю, він гарний. Є позначка, що це ж натуральна шкіра, підкладка тут поліестер. Комірець цілий і підкладка в ідеальному стані. Наступну приміряла куртку вельветову, вона втеплена хутром, по тілу хутром, а по рукавах вона також утеплена, але тканиною із синтепоном. Застьобується на кнопки, що дуже зручно такі от куртки застьобувати на, саме на кнопки, тому що їх легко застібнути і легко розстібнути. Ну, я вдягла на свій теплий светр, і вона трошки, як на мене, малувата, але як на тонший светрик, то вона б сіла гарніше. Колір вельвету такий темний хакі, він зелено-сірий такий, бачите, як то, не знаю, ну, хакі, темний хакі. Наступну приміряла, це вже дублянка, але вона на мене мала. Ну, і на, також говорю, що на цей светрик, на цей светр товстий, то ну, вона зовсім на мене мала. Хоча в гарному стані і на більш худішеньку дівчинку, то вона б гарно сіла. Мені вона навіть сподобалась, я б хотіла, щоб вона була мого розміру. Хутро тут штучне, а верхня частина, здається, була натуральна замша. Ще застібається на такі в цьому році дуже модні застібки з такими гудзиками довгими. Наступний приміряла жакетик. Тут вовна і віскоза в складі. Підкладка, здається, ацетат, не пам'ятаю вже. Але тут дуже гарний колір, яскравий. На мене він маленький, в плечах добре сів, але по стегнах, бачите, я поправилась і вже <laughs> не сходиться. Мені не подобається, як це виглядає, потрібно щось з собою робити. <laughs> Якісь гарні дії. Це показує, але його дуже-дуже-дуже погано видно. Це жакет із аксамиту. Аксамит тут шовк і віскоза, хоча не було бірки зі складу, ну, вона була, але там все витерлось уже. Але на дотик я зрозуміла, у мене багато таких аксамитових речей, хай я вам їх покажу в наступному відео, що це саме шовк і віскоза. І це великий розмір, також великий. І я думаю, що на більшеньку дівчинку вона б сіла дуже гарно. Так, приміряла штанці.
Штанці із віскози і вовни шоколадного кольору, сіли дуже гарно. І приміряла з такою кофтиною сто відсотків вовна, вона мені сподобалась дуже-дуже, я б її хотіла б собі придбати, але там були вже пошкодження, її дуже любили, дуже носили. От трішки, бачите, по манжету там є вже потертості, і саме більша потертість це була під пахвами, під рукою. Я вам зараз покажу, просто показую, яка вона гарна з цими коричневими штанами. Цей кардиган, ну, красиво. А в штанах мені не вистачало <laughs> кишень, як завжди. Знаєте, кишені – це все. <laughs> Хочеться туди всунути руку і, і щоб воно було зручно. Бачите, які там, ну, не дірка, а то вже просто потерлася саме оця вовняна тканина. Наступним приміряла жакет. Жакет також на мене великий, це тут вовна. Він дуже красивий, з темно-сірого кольору, має кишеньки такі поверху, а понизу немає, він приталений. Тканина приємна і на дотик зрозуміло, що це вовна. Його потрібно попрати, попрасувати, він буде ну, ну, дуже надзвичайно красивий. Під низ я вдягла такий лонг, знайшла, це вовна мериноса і розмір S, я думаю, тому що на мене сів в обліпку. І поєднала з цими коричневими штанами, також, мені здається, дуже гарно. І сірий, і, і такий два кольори коричневого. Поєдналося, дивіться, як красиво виглядає. Ну, хоч примірочний і темно, <laughs> ну, думаю, ви щось там розгледіли. Намагаюсь поймати світло, щоб було більш видніше. Ці штани мені сподобались також, сіли гарно. Це бренд Ту. Тут натуральна тканина, або ліоцел, або, не пам'ятаю, або модал, щось таке, ну, дуже гарно. Вони сіли, пошиті бананами, і вони як карго йдуть, по боках є кишеньки. Колір гарний, є защіпи, і довнизу вони звужуються. Висока посадка. І тут, бачите, цей пасок, він не повністю, він пришитий по боках. Отак от пришитий наперед. І можна його зовсім прибрати, а можна і користуватись ним.
Наступні шкіряні шорти. Це вінтажні шорти з натуральної шкіри. Шкіра така, ну, вона товста, м'яка і, ну, без пошкоджень. Але вона трішки прим'ялася. Дивіться, як вони цікаво застьобуються. Бачите, сюди хлястик іде, туди там застьобується на боку, а цей продівається і з іншого боку застьобується. В гарному стані, отут от прим'ята тільки шкіра, можна її відреставрувати, відгладити, відпрасувати. Є підкладка синтетична, звичайно. А так вони, ну, без пошкоджень. Дірок на них немає, зачіпок ніяких немає і плям також на них немає. Дуже гарно сіли. І це вінтажні шорти, тому що там є бірка, зараз я вам покажу її, і по бірці це зрозуміло. Тут все вказано, що це за шкіра. А, підкладка нейлон, не поліестер, а нейлон. І розмір вказаний сороковий. Зараз у мене <laughs> вже сороковий розмір. Був тридцять шостий, тридцять восьмий, зараз вже сороковий. І це мене бентежить. Наступна мені б сподобалася ця спідничка. Я її спочатку вдягла отак, думала, що це перід, тому що застібка була з того боку, де завжди, але потім зрозуміла, що ні, що потрібно перевдягти. Бачите, там є зачіпка, але її можна заховати, ну, з інший, на інший бік, і її не буде видно. Дуже красива спідничка, хто носить, то я б такі носила, вони мені подобаються, але я не люблю і не ношу. Така от плетіння, якби як під Шанель плетіння. Що за тканина, що за бренд, не знаю. Зовсім не було ніяких бірок на цій спідничці. Можливо, тому вона й залишилась, але я вважаю, що це якась дорога тканина і, ну, не дешева. Ну, це вже спідничка із поліестеру, взяла її тільки тому, що на ній зміїний принт і такому коричневому кольорі. Має підкладку темну, але це поліестер, що верхня частина, що нижня, то все одно взяла її просто вам показати. Вона мені дуже сподобалась, як вона виглядає. Ем, ну, я не люблю носити поліестер, ну, є дівчатка, яким все одно, то така спідничка могла б комусь послугувати красивою річчю на літо.
Пошкоджень не було, ні зачіпок, ні плям. Завжди це повторюю. І ще одна спідничка мені сподобалась, тож також тут не було ні бірки зі складом, ні б-, ні бренду. Е, ну, на дотик це вже, скоріше за все, це віскоза. Підкладки в ній немає, але вона така легка і, бачите, має рюшу і трішки асиметричний крій. Додає таку асиметрію і дуже гарно це виглядає, надає такої цікавинки цій спіднички. Літом у нас, кажуть дівчатка-стилісти, будуть акцентні спіднички в моді, тому ця от якраз і є акцентною. Це вже я взяла собі приміряти цю футболку. Мені подобається цей колір і <laughs> як вона пошита. Вона широка, вона не в обтяжку, а вона широкого крою, вільного. І оці пальми на одній рука, на одному рукаві і на другому також дуже гарно виглядають. Принт попереду, позаду принту немає. Готуємось до літа, підбираємо собі яскраві красиві речі. Зима вже закінчується, у нас сьогодні вже мінус вісім, але все одно чекаємо на весну. Такі знайшла вже, коли ходила ще по залу, отакий знайшла жакет. Це сто відсотків вовна італійська, в гусячу лапку принт і підкладка ацетат. В ідеальному стані, гудзички обшиті оксамитом, по комірцю і по клапанах також такий оксамит чи велюр, ну, от такого плану тканина. І позаду вам показую. Виконаний бездоганно, всі клітинки сходяться, все воно поєднується рівненько і красиво.
Прямо такое нормальное пятно мокрое.
Привіт! Знову камера крива. Зараз поправлю. Всіх вітаю вдома. Зараз покажу вам те, що я купила. Мені подобається, знаєте, як в TikTok. Мій сьогоднішній уловчик. Ну, я так думаю, TikTok, ну, я так думаю, це моя думка, що дівчата, вони купують, у них є цей товар, і вони в пакети із Секонд-хенда впаковують ті речі, які у них вже давно є в продажу, а потім показують, що це вони купили, це вони сьогодні купили, на завозі були, там ще щось. Ну, це я так думаю. Можливо, це і не так. <laughs> Я не, не впевнена, але моя думка така. Ну, я сьогодні була на розпродажі, я вам все показувала в примірочній, тому вам показую, що я купила. Я купила футболку, оцю круту таку, класна футболка, вона мені подобається, вона така широка, вільна. Це Next. І бавовна така футболка, вона не тонка. В пальмах. Так, далі. Я забрала оцей лонг із вовни. Тут ніде не вказано, що це вовна, тут нема ні бренду, ні складу, ні бірки зі складом, ніде нічого. Тут є пошкодження по горловині. Бачите, воно там ниточка розійшлась. Я це все поправлю і все воно буде чудово. Такі речі дуже приємно вдягати під низ, під якийсь ще один светр, і буде дуже тепло. Так, наступна моя покупочка – це оці шорти вінтажні. Я думаю, що вони вінтажні, тому що бірка тут дуже така вже не нова. І вони шкіряні. Це сто відсотків натуральна шкіра. Шкіра де-не-де вона вже пом'ялася, тому її потрібно попрасувати. Шкіру прасують, я знаю, так. І, можливо, вона вирівняється. Вінтажні круті шорти. Так, я забрала оцей піджак. Я його не приміряла, тільки вам показувала. Зараз вам приміряю, покажу. Це сто відсотків італійська вовна. Він такий приємний, дуже-дуже приємний і крутий. Мені подобаються тут оксамитові гудзички, оксамитові оці от штучки на клапани на кишеньках і оксамитовий ворот... комірець. Отак він виглядає. По плечах сів добре. Ну, трішки мені тисне в стегнах, ну, я не думаю, що його потрібно ну, завжди застібати. Такі піджаки ми завжди носимо розстібнутими. Крута річ. Востаннє я теж думаю, що це вінтажна річ. Люблю вінтажні речі, не можу вам пояснити як. Мені прям доторкаюся до, до вінтажних речей, і мені таке відчуття, що я доторкаюсь до якоїсь історії.
Так, наступна моя знахідка – оці штани із вовни і віскози. Їх можна носити і взимку, і влітку, і восени, і навесні. Вони такі шоколадного кольору, їх потрібно попрасувати, попрати, попрасувати, вони будуть дуже красиво виглядати. І я хочу їх поєднувати з блакитним кольором. Блакитним, червоним. Оцей шоколадний колір мені дуже подобається, ем, ну, поєднувати з такими кольорами, як шоколадний або блак... Ой, блакитний або червоний. Ну, круті, класно. Вони на мене сіли добре, я, я поправилась. <laughs> Я вам скажу, що я поправилась. Мені потрібно срочно, срочно йти в спортзал, тому що це мені вже не подобається. Так, ну я не змогла залишити, так як сьогодні останній день завозу, сорок одна гривня за кілограм. І я забрала оцей жакет оксамитовий. Його дуже погано було видно в примірочній, тому що там не було освітлення доброго. Але бачите, як, ну, це, це шовк і віскоза, це ну, зовсім така тканина дуже приємна. Підкладка має квітковий принт. На мене він великий, я буду його продавати на шафі, можливо, в Інстаграм. Кого цікавить, пишіть, будемо говорити, будемо спілкуватися. Тому не кажіть, що в секонд-хенді тільки в маленькі речі. Ні, не тільки маленькі речі. Так, ще я взяла дитячі такі кросівочки своєму Данічки. Це натуральна шкіра. Вони такі легесенькі і на весну будуть йому дуже добрі. Шкіряна, і оцей хлястик шкіряний, і це тут замша натуральна, і всюди тут шкіра. І ніде вони не потерлися. Їх почистити, і вони в ідеальному стані. П'яточка ціла. Ну, купила онучку такі кросівочки. Ну, дуже гарні. Дуже гарні. На весну йому будуть дуже добре. Так, я ще купила оцю сумку. Це тут чеки. Оцю сумку я вирішила купити. Хочу її попрати. Незважаючи на те, що це шкіра, я все одно хочу її попрати. Можливо, навіть в машинці.
Мені вона сподобалась. Класна така. Вона дуже об'ємна, тут багато чого поміститься. Ну, крута така сумочка. Ну, як на мене, це крута. Коли я кажу, що крута сумочка чи крута річ, це тільки моя така думка. Я не, не говорю, що це для всіх так буде. Так, ще були аксесуари. Я взяла, щас це положу. Я взяла оцей такий, як пояс. Зараз стиль бохо у нас. І на джинси, на спіднички. Такі речі можна вдягати. Ну, це влітку, це не зараз, звичайно, це влітку. Я думаю, вам видно. Ну, це я приблизно, як би я його носила. Можна і на пояс його далі тут вдягати. От така чудова річ. Це не шкіра, це тканина, така нитка. Нитка цупка така. І е, дерев'яні, дерев'яні оці блакитні кульки. Так, наступна. Бірок немає. Не знаю, бірок немає, але мені на дотик це шовк. На дотик мені це шовк, я думаю. Такий, знаєте, як рихлий шовк. Така хустина. Так, далі. Наступна хустина. Також, я думаю, що це шовк. Також немає бірки. І також вона така тонка, приємна, дуже гарна, цікава. На море, на літо, <laughs> щоб плечі не обгорало. Я все на море готую. Так, і ще взяла такі дві, два, пала, два такі шарфики. Що це за тканина, я не знаю, але також думаю, що це шовк. Тут багато плям. Буду приводити їх до ладу і хочу провірити, це шовк чи це не шовк. Тут бачите, які плями, але вона така мають, ну, мені таке подобається. І наступна річ така сама, ну це точно шовк. Оце я сумніваюся, можливо, це якийсь більш цупкіший, ну що це шовк, це сто відсотків, оце точно шовк.
Тоже так само пошита. Бачите, китички. І китички, я також думаю, що це шовкові. Ну, дивіться, бачите, я думаю, хто, хто знає, що таке шовк, на камері це все видно. Також плями, також її потрібно приводити до гарного стану. До пальто, да до будь-чого. Шовкові речі це завжди, завжди шикарно. Так, ну і сумка. Сумку ви вже бачили. Отакі мої покупки. <laughs> Такі мої покупки. Все, буду я завершувати сьогоднішнє відео. До зустрічі, зустрінемось уже завтра, о, не завтра, завтра, можливо, не зустрінемось, а можливо, і зустрінемось. Побачу, як я завтра спланую свій день. Всього вам найкращого, всім тихого, позитивного, мирного дня. Хай у вас сьогодні буде мирно, тихо і сонячно, і світло, і тепло. <laughs> До зустрічі!